Лазерні системи – це нова сучасна зброя. Вони використовують потужний лазерний промінь. Завдяки цьому лазер може знищити дрон у повітрі. Шахеди – це безпілотники-камікадзе. Вони летять на великій висоті та з великою швидкістю. Лазерні системи допомагають зупиняти їх ще до удару. Лазер працює швидко та точно. Він не створює уламків, як ракети. Це дешевше і безпечніше для людей на землі. Україна та інші країни розвивають такі системи. Мета – захист міст, об'єктів та людей від атак. Лазерні системи – це майбутнє протиповітряної оборони.